сімнадцятого червня у Палаці культури відбулася подія, що залишила глибокий слід у всіх серцях присутніх – всеукраїнський соціальний проект «Ми українці. Всі одна родина». Цей неймовірний проект, ініційований Садиба М'юзік у партнерстві зі Світ ТВ, зібрав на одній сцені сім родин переселенців. Вони не просто брали участь, вони ділилися своїми історіями, що буквально пронизували душі, та дарували незабутні виступи, які вразили кожного жовтоводця. Крім того, для кожної родини були підготовлені цінні подарунки. Адже ми – єдина родина і разом ми сильніші. Тож давайте переглянемо найяскравіші моменти цього зворушливого вечора.
Дорогі друзі, всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина» надзвичайно важливий. Започаткований він концертною агенцією «Садиба Мюзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». Щоразу ми бачимо надзвичайно щемливу картину на сцені, коли люди, які пережили дуже важкі хвилини свого життя, вони змушені рідні домівки покинути і приїхати на нові місця. І коли вони це розповідають на сцені, без сліз це неможливо слухати. Але разом з тим, в їхніх очах, в очах глядачів, які знаходяться в оглядному залі, живе велика надія і впевненість у тому, що ця біда мине, буде перемога, повернеться мир, і всі повернуться у свої рідні домівки. Хай воно так і буде. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, ми сьогодні знаходимося в прекрасному місті Жовті Води. Це одне з трьох міст, яке представляє Дніпропетровщину, тому що соціальний проєкт, всеукраїнський соціальний телепроєкт «Ми українці, всі одна родина», який організований Київською концертною агенцією «Садиба Мюзик» за підтримки, за партнерства Національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ», об'їхав уже дев'яносто п'ять громад в Україні і об'єднав понад сто сімдесят п'ять тисяч переселенців. В Жовті Води ми приїхали на запрошення місцевих родин В П О. Вони до нас телефонували, просили приїхати, і ми з Анатолієм Гнатюком із командою «Світ ТВ» і «Садиба Мюзик» приїхали сьогодні сюди, в це прекрасне місто. Нас зустріли тут дуже гарно, починаючи від влади, відділу культури, начальника відділу культури, палацу культури, всі відгукнулися. У нас прекрасні виставки сьогодні працюють. Сьогодні в нас дуже багато творчих робіт, творчих виступів. У нас прекрасні сім родин, які ну, просто нас вразили своїми талантами. Вони із Донеччини переважно, але є із Криму, є родини, які просто вражають своїм оптимізмом, своєю вірою. Сьогодні вони розповідають історії того, як вони потрапили до міста Жовті Води.
І в рамках нашого проєкту ми раді, що ці всі родин, сім родин відгукнулися на наше запрошення. Сьогодні на переселенців чекають сюрпризи, концертна програма від Анатолія Гнатюка, від Кирила Воронцова і прекрасні подарунки, сім мультиварок для семи родин. І ми сподіваємося, що ми свою мету, яку ми поставили, об'єднати переселенців із місцевими громадами, ми її виконаємо сьогодні тут у Жовтих Водах.
Наразі в нас вже дуже багато переміщених осіб з усієї України, і вони о, потрапляють в чуже середовище. Да, громади, я, я, я чесно кажучи, бачу, яким, яким і коштом, і зусиллями громади намагаються прийняти як повноцінних членів своєї громади цих людей, адаптувати. Але вони намагаються більше вирішити матеріальні питання, да? А є ще душевні питання, емоційні питання. І всі ми насправді живемо в цьому а, скритому а, синдромі. Да? І ми зрозуміли, що оці люди, вони так само, от внутрішньо переміщені особи, вони е, потребують того, щоб їм дати можливість показати себе. Що вони не просто, е, там, умовно кажучи, сім'я Петр... родина Петренків, які там приїхали там, звідти, там їм надали там гурт, гуртожиток чи ще щось, а вони хтось були, в них щось було, вони щось вміють, вони мають якісь здібності і таланти. І от саме для того, щоб вони могли презентувати себе громаді, показати свої взагалі таланти, розкрити себе і по-іншому представити себе громаді. А громада подивилася і зрозуміла, що це дійсно повноправні вже члени цього суспільства. І, на жаль, я думаю, що ну, більша частина, левова частина, відсотків сімдесят-вісімдесят, вони позалишаються в цих громадах, тому що, на жаль, багатьом вже просто нема куди. Вони всі душею мріють повернутися, але нема вже багатьом куди повертатися. І от це було таке, оцей проєкт, це така можливість, з одного боку, їм а, показати себе, виразити себе, з другого боку, презентувати себе громадам, в яких вони зараз живуть, а громадам побачити е, і дізнатися ці справжні історії, е, по-іншому подивитися на цих людей. І це, звісно, це обмін, це обмін емоціями. Спочатку це сльози, звісно, це неможливо чути. Ну, от уявіть собі, кожен з нас з вами е, кожного ранку каже: Боже, слава Богу, я цього разу не я в тому будинку, в який там щось влучило. І це правда, це щиро. Кожен думає, мені дуже шкода от тих людей, які постраждали, і слава Богу, що це не я. Ми постійно думали, як ще ми можемо що зробити, чим підтримати. Окрім того, звісно, що сьогодні всі родини переможці, а вони всі переможці, тому що ну, вийти на сцену, оголити свою душу, да? Тут до психолога не завжди можеш прийти і оголити свою душу. А тут вони виходять і оголюють свою душу перед, перед усіма.
А вони, як то кажуть, спустошуються, а потім наповнюються тою енергетикою і тою, тим позитивом, який заряджає їх зал. І це такий прям дуже класний взаємообмін відбувається завжди. А от, але вони всі перемогли. І всі ці сім родин переможців, вони всі отримують цінні подарунки, звісно. Але е, так само ми вирішили ще трошки підсилити цей проєкт і розробили таку нашу вже е, програму е, саме від Національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». Це е, ми даємо е, приставки Android в безкоштовне користування всім тим родинам В П О, чи просто, ну, не обов'язково родинам, всім тим В П О, які хочуть дивитися якісне телеб... якісне зображення, якісний контент, якісне телебачення, але немає сучасних телевізорів. Ну і це, звісно, це останнє, ну, мені здається, це останнє, що ти підеш купувати, коли в тебе там не закриті е, якісь інші потреби. Да? Тому ми даємо в безкоштовне користування таку Android-приставку, яка зробить будь-який телевізор як сучасний смарт.
Ми придумали два розважальних конкурси. Я зразу попереджаю, абсолютно не хвилюйтесь, за ці конкурси, за правильні відповіді ніхто бали давати не буде, за неправильні відповіді також знімати не буде. Все дуже просто. Ми ставимо запитання, хто знає, піднімає руку. Якщо відповідь правильна, чудово. Якщо неправильна, ще краще.
Музика рідного дому.
Геніально!
Правильно.
Абсолютно правильна відповідь.
Перша відповідь вірна.
Родина.
Карнолаєві сестри.
Браво! Бравісимо!
Ще не вмерла Україна і ніколи не помре.
Геніально! Браво!
І дітки, до речі, дітки підняли також.
Дякуємо за... Дітки підняли також. Да.
Качечка, качечка, качечка. Боже, саме задоволення.
Так, це моя пісня, а це мій фан-клуб. Да. Родина Ковальчук, браво!
Ковальчук.
Геніально! Подоляночка!
Боже, жовті води.
Родина Павлови! Павлови! Ви також знали правильну відповідь. Я ба- І ви знали, я бачив, я все бачив.
Чорнобаївка.
Геніально.
Супер!
Супер!
Боже!
Так, е, значить, родина Ковальчук.
Народилася я в селищі Ямпіль на Донеччині і була третьою дитиною в родині. Так як моя мама була вчителем музики, то доля моєї сестри, брата та моя була вирішена ще з дитинства. Ми обираємо шлях музики. З другого класу я навчалася в музичній школі, потім вступ до педагогічного університету на філологічний факультет. Працюючи в школі, я зустріла кохання всього свого життя. Закохалася, одружилася, і моя творча стежина призупинилася. Але коли людина творча, ніякі перешкоди не можуть звести її з цього шляху. І от в дві тисячі чотирнадцятому році в моєму житті з'явилася та людина, слова якої були вирішальними для мене. Це керівник Ямпільського селищного клубу Анатолій Борисович Гнідий. Саме він не тільки повірив в мій талант, а й запевнив мене в тому, що це дар Божий, який треба розвивати. І почалася нова сходинка мого творчого життя. Свята, концерти, конкурси на рідній землі. Перша вагітність, друга вагітність, але це не стало перешкодою. Навпаки, моя душа співала разом зі мною. Мої дітки давали мені наснагу, і я розквітала з кожним днем вагітності все яскравіше. двадцять п'ятого грудня новорічний концерт, а двадцять сьомого народжується мій синочок Платон. Здавалося, ось воно щастя. І воно дійсно було до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Війна розділила наше життя на до та після. В квітні двадцять другого року наші друзі, які виїхали з міста Сіверськ раніше, вмовили нас приїхати до них в місто Жовті Води. Шість годин дороги, які були ніби вічністю в той момент для нас, і ось ми в Жовтих Водах. Одного ранку я вийшла на балкон нашої орендованої квартири і побачила з-за гілля ялинок дивовижної краси Палац культури. Він мене зачарував. А через декілька днів на ганку палацу відбувся концерт. І тоді я точно зрозуміла, мені треба туди. Мабуть, це була сама доля, яка вказала мені шлях. І ця стежина привела мене до керівника народного ансамблю «Веселка» Тетяни Василівни Михайлюк. В моєму житті з'явився новий сенс. Це дає мені сили жити далі, особливо зараз, коли чоловік не поруч. Він став на захист нашої країни, і ми з дітьми безмежно пишаємось ним. До речі, він також творча особистість. Він у нас гарно малює і гарно готує смаколики для нашої великої родини. Ну і, звісно, у творчої мами й тата повинні бути творчі діти. Аліса відвідує клас скрипки, а синочок Платон – клас гітари в Жовтоводській музичній школі. Моє життя знову наповнене. Я відчула, що це і є спасіння від думок, від сліз, від новин, від нездійсненних мрій. Веселка стала моєю другою творчою родиною, дала мені віру в майбутнє, що попри все життя продовжується і треба дихати на повні груди, розвиватися, вірити, кохати і чекати нашу перемогу.
Ми повертаємось додому, ми повертаємось додому, де нас завжди чекає мама кожну мить. Стара смерека зніме втому, стара смерека зніме втому, що назбиралася за стільки довгих літ. Стара смерека зніме втому, стара смерека зніме втому, що назбиралася за стільки довгих літ. Давай, родино, нашу пісню заспіваєм, її співали, співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі роки.